А я не знаю її, хто вона така.
Не.
Хто приходив?
Приходили, розносили ці пригласительні.
Це я знаю.
О, а вона каже, я кажу, я прийти не зможу.
Так.
От, як мені, щоб я вдома проголосувала?
А коли приходили?
То неділі дві-три назад.
Уже тижнів два ходила у вас така товстенька жінка, да.
Та, вона каже, я председатель, сказала вона.
Арцибашева, да, ходила, ходила, да.
Ага. Каже, я председатель. Каже, ну, зробіть ксерокопію з паспорта і візьміть справку. Ну, Анічка,
А ксерокопію з паспорта навіщо?
Ну, сказали, ми откуда знаємо, ну що.
откуда ми знаємо наш?
Ну, а ви б спитали, навіщо ксерокопію з паспорта?
Не знаю, що сказали, те вона.
Ну, це оця голова дільничної комісії Арцибашева сказала, зробіть копію.
Да. Да. І справку принесіть.
А справку від лікаря, так?
Да, що я не в состоянии ходити.
Ні, ну справку це зрозуміло, а от копію паспорта навіщо?
Ми ж не знаю.
Ну як ви віддаєте, може вас запишуть в якісь злочинці і там цей.
Та це ж ксерокопія.
Або кредит візьмуть на вас, за вас.
Та, на ксерокопію ніхто нічого не зробить.
А?
На ксерокопію ніхто нічого не зробить.
Ні, ну нащо ж їм, навіщось треба була ксерокопія?
Ну так, извините меня, она голова, откуда я знаю, може, вона дані оттуда пише.
Куди? Які дані? Які дані можна писати і все-таки зробіть ксерокопію? Ви ж у списках там є? Є. Уже давно є, як виборці. Наша їй ксерокопія паспорта?
Откуда я знаю?
Не знаєте, да? Угу. Добре. Добре. Значить, ну я не знаю, як це буде, тому що заява, вона не дійсна та, що ви ж не писали її, вона надрукована. Ви тільки підписали. Ви підписували заяву?
Я нічого не підписувала.
Ну там ваша власно.
Я за неї підписувалась, я ходила, да.
А точно підписували? Ви односили, чи прийшла соцработник?
Я ж односила справку і ксерокопію, їй віддала, заповнила, там напечатана заява була. Я внесла дані і адрес.
І все.
І підписалась, і все.
І підписав.
І, по-моєму, дату написала, не помню.
І дату написали. А довідку де взяли?
В больниці.
В больниці, да.
Ходили до тої біленької вашої, да?
Да, взяла бабушкину карточку і взяла справку у неї.
Ага. Угу. Ясно. Ясно, ясно. Ну, все мені ясно, добре. Добре. Дякую. А цей, коли цей, вам що, не казали, за кого голосувати хіба?
А чого це мені должні вказувати?
Тобто ви самі знаєте.
Я сама знаю, за кого мені голосувати.
Ой, молодець, бабуля. О, да?
Сама банда.
Молодець, молодець. Так, а за когось вже треба голосувати.
Там нема за кого голосувати. Буду голосувати, ну, там одна банда.
Одна банда.
Одна банда.
Ну це по партійним спискам, Цей. А по одномандатному округу хто там у вас іде? Фамілії Булкін, Самойленко, там хіба не казали?
Ну, я ж не знаю, я не отсюда.
Ти, Господи.
Мені приносили той Самойленко.
Да. Ага.
А він
Алло. Да.
від партії регіонів.
Добре, добре. Я ще далеко, я в Зайцеві. Все, давай, пока. Мені ніколи говорити.
От партії регіонів.
Це хто до вас Так.
Самойленко цей. А я не хочу за партію.
За регіоном.
За регіонів не хочу я голосувати.
Ну і за Юлю ви теж не хочете.
І за Юльку бандитка.
Так, а за Кличка?
І за Кличка.
А за комуністів?
Він той самий, що Юлька, що він.
Та я ж не знаю. Я спостерігач, я не знаю.
Там одна братія.
Тобто вам не казали ні за кого.
Ніхто мені нічого не казав.
І ви самі знаєте, за кого голосувати. Все ясно.
Я сама проголосую, за кого я намерена.
Все правильно, все правильно, все, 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 все. У мене нема питань. У мене нема питань. Все ясно, добре, дякую вам.
Ніхто мені нічого не казав, чого це вони мені повинні вказувати, за кого голосувати.
Ні, значить, ви самі однесли цю заяву, да?
Да, я односила.
Ви самі. І ходили до врача, до лікаря, брали.
Я далі порога нікуди не ходю, у мене ноги так болять, що.
Все ясно, ясно, ясно. Ну от тільки оформлені вони неправильно.
Ну, то я ж в цьому не понимаю.
Ви ж не знаєте, ви просто заповните, а це неправильно, це порушення виборчої.
Мені сказали заповнити, я заповнила.
І таким чином бабуля може не проголосувати. Ось чим справа.
Ну, тут уже ж як.
Ні, ви можете написати зараз заяву. Хай вона напише, ви однесіть.
Куди, в сельсовет?
От. Да, ну ні, на дільничну комісію, не в сельсовет.
А, це в сельсовет.
А ви куди односили в сельсовет? А чому в сельсовет?
А я откуда? Мені сказали, принесіть в сельсовет, там в кабінеті сиділи.
А, то есть сельсовет ви здали оці всі бумаги, а сельсовет переніс їх в дільничну комісію.
Я сдала справку, ксерокопию, и там же и справку сделала. Наверно.
Все ясно, зрозуміло. Все, дякую.
Нема.
А ви хто ви такий?
А, я, хто я, а то я так прийшов, може я із дороги якоїсь, ось мої ці паспорт, так, Російська Федерація, Москва.
Хто ви такий?
Я міжнародний спостерігач.
Ага, ви від Росії, да?
Ось. Не від Росії, я від Світового конгресу українців.
Ага.
Я представляю українські організації Росії, ось мій паспорт. Ось це я, подивіться.
Семененко Валерій Фокович,
Да, що це я, дивіться. Да, це я.
виборчої комісії, голова центральної.
Це підписав він. Так що це я. Я.
Та ну,
Все, ні, ну а то теж може кожен прийти.
ой, Господі Боже мій милостивий праведний.
Все ясно. Добре.
Я не знаю, я і в прошлому году, та як оце ж, я все время голосувала
Все ясно. Ладно, не кажіть, за кого ви голосували, це ваша. Це ваша таємниця.
Та яка там таємниця, нема ніякої таємниці.
Ну, все ясно, добре.
От. Ну, діло в тому, що другий раз уже то, як голосували, там уже ж поставили перед фактом, як кажуть.
Ну як поставили?
Хочеш, хочеш, ти не хочеш.
А що це ви от голосуєте за кого хочете?
А того що?
Ви ж самі сказали, що за кого хочете голосуєте.
Отож голосувала, а воно не.
А, що вибрали не того, за кого голосували.
Ага, не пройшов той, що.
Ну це ж, значить, Ну, не пройшов. Так треба було агітувати більше людей.
Ой, там банда така, що підкупили, і закупили, і викупили, і продали, розпродали,
Ну, все ясно. Все ясно. Все ясно, ясно. Ну, добре.
як кажуть, ще одну землю розпродають, і тоді вже все, хана.
Ой, не дай Бог, тоді хана Україні.
Хана нам буде, як кажуть.
Да. Да.
Хана буде.
Добре.
От.
Так, добре, Лідія Трохимівна, я зрозумів.
Ну, я б
Вас як звати?
Аня.
Аня, напишіть таки заяву від руки. Підпишіть і однесіть туди.
Угу.
От, обов'язково.
ой,
Так а це ще не поздно.
Ні, до п'ятниці. Сьогодні п'ятниця до 20-ї години.
Так а сьогодні п'ятниця. А, да.
до 8 вечора.
Ага.
І ти ж ту і занесеш.
Угу.
Там же, по-моєму, вже в клубі ж сидять, должні сидіти.
Ну да. Сидять, сидять.
Да, сидять, сидять. Ну все, добре, до побачення.
Ой, Боже, Боже, до свидання, спасибо вам, що ви прийшли.
Ага. Да. Та нічого, не візьме. Та що ж таке?